Програма «Теми дня» в етері телеканалу ТВА. В студії для вас працюватиму я, Ірина Задорожна. Мої щирі вітання усім глядачам. Мої колеги вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот п'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на восьме лютого противник завдав удару сімнадцятьма безпілотниками. У результаті бойової роботи знищено одинадцять дронів у межах Миколаївської, Одеської, Вінницької та Дніпропетровської областей.
Протягом минулої доби відбулось дев'яносто два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав п'ятдесят одного ракетного та вісімдесят авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких є і діти. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура в Київській, Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Хмельницькій та Львівській областях.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися ще з п'ятьма героями, які поклали життя за волю України. Капітана Сенчука Руслана, воїна військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, в останню дорогу провели в місті Вижниця. Молодшому сержанту Крисову Павлу, воїну військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять, останню шану віддали у селі Ростоки. І старшим солдатом Гаврилоє Петром, воїном військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, попрощалися у місті Сторожинець. Солдата Кочергана Павла, воїна військової частини А сорок чотири тридцять шість, в останній шлях провели у селі Киселиці. Солдатом Побережним Ігорем, воїном військової частини А сімдесят один двадцять сім, прощання відбулось у селі Зарожани. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Продукти харчування та медичні препарати. Чернівецькі волонтери продовжують надсилати рятівні гуманітарні вантажі в прифронтові регіони України. Цього разу допомога вирушила до жителів Херсонщини. Більше подробиць дивіться у наступному матеріалі.
Щодня мешканці прифронтових регіонів України потерпають від постійних обстрілів та бомбардувань. Відсутність світла, води та базових речей значно ускладнюють життя. Тому чернівецькі волонтери роблять усе можливе, аби хоч трохи змінити ситуацію. Тож нині благодійний фонд «Ембрейс» організував доставку рятівного гуманітарного вантажу для жителів Херсонщини.
У нас їде два автобуси, і ми так стараємося. Сьогодні ми передаємо супові набори, одіяла, макарони, олію, всі продовольчі харчування для Херсонщини. І також сьогодні наших два буси, вони в Донецькій області, в Краматорськ, Ліман, також там допомагають нашим хлопцям, цивільним людям. Ми працюємо вже від початку війни. Кожного тижня відправляємо кудись бус в різні області. Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Донецька область, де потребують люди цього.
Водій, який вже не вперше доставляє допомогу на південь України, каже, найчастіше там люди потребують продуктів харчування та речей першої необхідності.
Дуже потребують гуманітарки. Зараз е- менше гуманітарки, ніж на початку війни було. Їжу. Е- їжа така дуже просять, щоб швидкого приготування. Бо інколи за обстрілів нема коли стоять там на кухні і довго готувати. Таке на початку війни було, як ми з дружиною були, то е, дружина починає щось готувати. Е, тут обстріл, вона все кидає, там йдемо в підвал. Ну таке, не дуже добре. То просять таку, щоб більш-менш швидко і поживно було.
Олександр Пуршага каже, за майже два роки повномасштабного вторгнення вдалося налагодити потрібні зв'язки, тому працюють за запитами жителів прифронтових регіонів.
Для мирних і для військових. Ми так стараємося на Дзвонять, багато вже є знайомих, багато познайомились з багатьма людьми там вже на місці і знають, що ми їдемо до них, і дзвонять, телефонують, просять, чим ми можемо, тим допомагаємо. Найчастіше більшість просять, це такі були буржуйки, теплий одяг, свічки. Ми багато також передали і антисептики, і вони там вже на місці самі з антисептика роблять свічки.
Гуманітарний вантаж до Херсонщини доповнили медичними препаратами та розхідними матеріалами. Їх організував Народний фонд, який не вперше спрямовує допомогу в регіони, де ведуться активні бойові дії.
Благодійна організація «Народний фонд» сьогодні передає для Херсона, для комунальних лікарень міста Херсон шприци, маски медичні і медичний препарат. Це вчергове ми передаємо допомогу, яку була надана нашими румунськими партнерами. І цього разу в співпраці з фондом Embrace Ukraine і нашими херсонськими колегами Народний фонд відправляє даний гуманітарний вантаж на Херсон.
Попри те, що шлях до Херсонщини є досить небезпечним, водії роблять неможливе, адже переконані, тільки так можна перемогти окупанта.
А хто? <laughs> Хто поїде? Якщо всі будуть боятись, ніхто не буде їхати, то хто?
Хтось мусить їхати. Це хочеш, не хочеш, боїшся, не боїшся. А, але якби не було, тяне додому, дуже тяне. Хочеться додому поїхати.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА. Чернівці опинилися у десятці міст України за успішністю продажу майна через систему «Prozzoro». Наскільки поповнився міський та обласний бюджети унаслідок оренди та збуту землі, та чи багато в чернівецьких громадах вільних ділянок, вже готова розповісти моя колега.
На шостій сходинці опинилися Чернівці з понад трьохсот міст України, які торіч продавали або здавали землі в оренду. Так, у дві тисячі двадцять третьому році у Чернівецькій області відбулося сто сорок успішних аукціонів. Загалом на Буковині продали та надали в оренду шістсот шістдесят два гектари земель. Завдяки цьому громади одержали понад вісімдесят вісім мільйонів гривень. Про це повідомила Марія Оленич, представниця акціонерного товариства «Prozzoro продажі» діджиталізованої системи реалізації державного майна.
Наша система покликана зробити так, щоб оцей процес продажу відбувався без втручання зовні, з максимально публічними розкритими результатами і з можливістю кожного інвестора дізнатись про це і взяти участь в аукціоні.
Також у дві тисячі двадцять третьому році чернівцям вдалося отримати рекордну суму прибутку на продажі земель комунальної власності. Так, місто отримало у бюджет понад сто тридцять мільйонів гривень.
Ці кошти якраз необхідні для бюджету розвитку, які місто знову ж використовує. Це не наш напрямок, але інші підрозділи от мені давали інформацію, вони місто використовує на капітальний ремонт дитячих садочків, на школи, на лікарню, навіть центральну міську.
Зокрема, унаслідок інвентаризації, проведеної у дві тисячі двадцять третьому році, виявлено сотні гектарів вільної земельної ділянки, каже Андрій Тимофійчук.
Ну, давайте так, є от інвентаризація, яка була проведена в минулому році, ми бачили по ній, що це йде мова, наприклад, комерційного цільового призначення більше двохсот гектарів землі, це там двісті-триста земельних ділянок, які ми вже сформували. Але разом з тим, в межах цієї ж самої інвентаризації, я впевнений, що можна буде ще відзнайти багато земельних ділянок. Є багатоквартирне житло і індивідуальне житло, це йде мова теж про сотні гектарів землі вільної земельної ділянки.
До слова, станом на сьогодні на аукціон виставлено декілька ділянок різного цільового призначення.
На сьогоднішній день виставлено вісім або дев'ять земельних ділянок, я не пам'ятаю, різного цільового призначення. Йде мова про як індивідуальну житлову забудову, кожен може зараз зайти прямо на Prozzoro, подивитися організатор Чернівецька міська рада. Ми додатково скинемо лінки і на Фейсбук-сторінку департаменту на місько, від міської ради піде ця інформація. Є під багатоквартирне житло, дві земельні ділянки, є і виробнича складська земельна ділянка цільового призначення. І ми так плануємо щомісяця працювати. Це, звичайно, рутинна робота для того, щоб наповнювати бюджет, з одного боку не перегріти ринок, з іншого боку постійно, постійно давати можливість вибрати з чогось підприємцям або бізнесу, або звичайним громадянам.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Буковинські прикордонники виявили вантажівку з ознаками видалення ВІН-коду. На пропускному пункті Порубне, що на кордоні з Румунією, охоронці рубежу виявили вантажівку, під час огляду якої зауважили видалення ідентифікаційного номеру шляхом механічного втручання. Авто передали слідчо-оперативній групі у зв'язку з ознаками кримінального правопорушення. За кордон із чужим паспортом. Вчора до пункту пропуску Красноїльськ прибув легковий автомобіль румунської реєстрації, який прямував на виїзд з України. Під час проходження контролю водій та пасажир надали дійсні паспорти громадян Румунії. Здійснюючи ідентифікацію осіб, прикордонний наряд виявив, що паспорт пасажира не належить чоловіку. Згодом він зізнався, що документ не його та надав дійсний паспорт громадянина України. Також охоронці кордону встановили, що організатором даної схеми є водій, громадянин Румунії, який за грошову винагороду у розмірі двох тисяч євро пообіцяв перевезти українця за кордон. За спробу незаконного перетину держрубежу чоловіка притягнено до відповідальності. Йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до дев'яти років. На Буковині під час пожежі у житловому будинку загинув чоловік. Подія трапилась у селі Васловівці. До оселі загиблого навідався його сусід, який помітив ознаки горіння та виявив шістдесятиоднорічного господаря без ознак життя. На той час пожежа самоліквідувалась. Вогнеборці на місце займання не викликались. Причина займання та причина смерті чоловіка встановлюються. Ще одне загорання рятувальники ліквідували у Чернівцях. У Чернівецькому медичному фаховому коледжі на базі гуртожитку відкрили простір, який став осередком для тих, хто шукає психологічну допомогу. Центр пропонуватиме різноманітні послуги та програми, спрямовані на підтримку психічного здоров'я та особистісний розвиток чернівчан та гостей міста. Про деталі дізнавались журналісти ТВА.
Простір створений для надання можливості гармонізації психоемоційного стану, зняття перевтому та підняття рівня працездатності. Як стверджують його організатори, це інноваційний центр, спрямований на покращення психологічного здоров'я потребуючих городян.
Взагалі в нас психологічна служба в Чернівецькому медичному фаховому коледжі працює вже понад десять років. Але через військову агресію наші викладачі особисто здійснювали медичну допомогу у зоні бойових активних дій. І багато наших викладачів, їх діти, родичі, близькі зараз знаходяться у зоні бойових дій. Крім того, наші студенти, їхні батьки, рідні, родичі теж захищають нашу Україну. Тому у такий важкий воєнний час всі ці травматичні обставини зумовили те, що військовослужбовцям, здобувачам, викладачам потрібна психологічна підтримка. Тому ми вирішили Розширити наш, нашу психологічну допомогу і організувати психологічний простір.
Діагностичну діяльність та консультування тут здійснює практичний психолог, яка надає консультації як індивідуально, так і в груповій формі.
Враховуючи воєнний час і травматичні обставини, крізь які доводиться проходити всім, здобувачі освіти, їхні рідні, близькі люди, викладачі, внутрішньо переміщені особи, які проживають у гуртожитку, а також їхні дітки, мають змогу завдяки саме цьому психологічному простору отримати своєчасну, кваліфіковану психологічну підтримку в разі виявлення тривожності, агресивності, хронічного стресу, втрати та різний спектр е, запитів. Байдуже, чи це дитина, чи це дорослий, чи людина літнього віку. Головною метою допомоги є зниження саме відчуття безпорадності та заохочення до активності.
Один з основних пунктів – популяризація та розуміння суті психології серед громадян. Тому як елемент арт-терапевтичних занять запровадили тренінговий курс «Бути поруч у темряві» та арт-проєкт «Намалюй свій біль».
Ми запустили тренінговий курс, це заняття арт-терапевтичні. У нас є досвід заняття такі, таких занять з дітками. Тема «Намалювати те, чого словами не сказати». Дійсно, малюночки і дитячі, і малюночки у нас онкохворих людей допомагають їм виявити свій душевний біль саме завдяки от малюночкам.
Як запевняють психологи, завдяки такому фаховому простору мешканці матимуть можливість отримати професійну допомогу та знайти підтримку у різноманітних складних життєвих ситуаціях.
Ментальне здоров'я є головним двигуном особистості, і дбати про своє ментальне здоров'я – базова необхідність кожного. Пам'ятаємо, не існує обставин, в яких ментальне здоров'я було б не на часі, а в умовах сьогодення піклуватися про себе не тільки важливо, але й вкрай необхідно.
Діана Добинда, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.
Це були всі новини, про які встигаємо розповісти, тож я з вами прощаюся. Більше актуальних та цікавих тем дізнавайтесь на сторінках ТВА у Фейсбуці та Ютубі, а також в Інстаграмі та Телеграмі. Я бажаю вам мирного та спокійного вечора. Побачимось!